І ще як виходити з хати, йдеш вже в цю сторону. Тут на горі ще драбина така. На горі ще в нас собачник. Ось такий. Тут теж є плита, тільки я не знаю, чи вона працює. Досками щось заложено. Колись ще, боже мій, скільки було. Це кладова. Теж тут зберігаються, можуть банки. Ну, що там, що кому там треба, той все зберігає. Така кладовочка ще. Кому що треба, тому воно й буде. Ну, оце така екскурсія закінчена на цьому. Йдемо. То ми йшли за хату, а це вже йдемо в хату. Ось така віранда. Ось вікна. От такі в нас вікна, ще не вставні тут, але вони непогані. Вони ось такі тут холодильник. Ось заходимо в хату. От тут кухня. Ось ця плита, топка, де можна топити. Цей столик знімається і топиться тут від, я не знаю, як там у плиті сміття, там я не буду показувати, там котлик є в плиті. Спеціально можна топити. Ось тут безбашенка стоїть, накрита. Ось умивальник. От, ну, тут, ну, такий варіант такої зимової малесенької кухоньки. Ну, тут от, це такий котел газовий. Ось димоход, потолок тут вагонка, обої. От, йдемо в цю комнату. Це вважається вона холодною хатою, але тут батареї є, тут все воно обігрівається, хоча можна і на зиму перемикати. Кран я покажу пізніше де. Ось батареї, труби, все тут є. Так, тут три вікна, вікна подвійні. От, ось так, дві шафи, сервант. Ось так. <clears throat> Не знаю, чи вам потрібні ці меблі, але ось ми вийшли, йдемо в цю кімнату. Ця кімната більш така жила. Ось тут лежанка і груба. Груба опалюється від плити дров'яної, а лежанка і від дров'яної плити, і від газового, ось іде, від газового, ну, від газового опалення. Тут лежанка тепла, тут стоїть регістр. Ну, тут був телевізор, ми його татові забрали. От, бо він в мене поселився, без телевізора не може жити. Ось така кімнатка тут. На потолки у нас підбиті ось таким. Я не знаю, як воно там називається, але ось так підбиті потолки. Рівні.
поклеєні обоями стіни. Хто захоче буде. Ось ця кімната була жила, але переробили її на ванну кімнату. От, одне вікно, воно подвійне. От у нас тут є туалет, є пральна машина і є така душова така кабінка. Ну, от така саморобна. Ну, так як для старих людей, хто буде жити, то собі переробить як хоче. От, і ось тут <clears throat> я обіцяла показати кран. Що цей кран перекриває ту першу кімнату, що можна тут тільки жити. Тут дві кімнати, получається, опалюється кухня, опалюється оця кімната, де ванна, і опалюється тут, де лежанка. А ту кімнату можна на зиму перемикати газом. От, і всім перемикати. Ну, ось така екскурсія.